Привіт, малятка! Сьогодні ми з вами знову зустрілися на занятті з фізичної культури. Давайте ж його розпочнемо з ходьби. Йдемо спочатку звичайним кроком. Руки ставимо на пояс, йдемо вперед, розвертаємось і йдемо назад. Далі будемо виконувати ходьбу на носочках. Ставимо ручки на пояс, піднімаємось на носочки, йдемо вперед. Спинку тримаємо рівно і повертаємося назад. Далі виконуємо ходьбу змійкою. Руки на поясі і йдемо змійкою вперед. Далі повертаємось і йдемо назад. Вивчимо сьогодні на занятті стрибки в довжину з місця. Ставимо руки на пояс, ніжки тримаємо разом. Розпочинаємо виконувати вправу. Ноги згинаємо трішки і вистрибуємо вперед. Дивимося, щоб ми стрибали якнайдалі. Вправу виконуємо вісім разів. І вивчимо ще одну вправу – це ходьба по мотузку, що покладений на землі по колу. Ставимо руки на пояс, ноги разом. Стаємо на мотузку і дивимося, щоб наступати на неї, і так будемо ходити по колу. Тримаємо спинку рівною. Вправу виконуємо шістнадцять разів. На завершення заняття виконаємо ще ходьбу з рухами рук угору і вниз. Розпочинаємо вправу. Піднімаємо ручки, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Вправу виконуємо три рази. Чудово! Ми сьогодні з вами вивчили нові вправи, які ви ще обов'язково повторите вдома. І чекаю ваші відео. До побачення!